Всім привіт! Ви на каналі Cadillac Y T, і сьогодні ми будемо пушити Бібі на максимальний ранг. Всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика прошу поставити лайк, підписатися на канал, написати цікавий коментар. Всім дякую. Так, я бачу, вже є тут стушечка. Це вже буде проблема, є вже тут Едгар. Поки фармимо банку. Також пишіть коментарі, що ще зняти по Brawl Stars, я всі коментарі читаю і відповідаю. Також в мене є свій телеграм-канал, де я виставляю новини по Brawl Stars, і там ви можете перші дізнатися про вихід нового відео. Посилання буде в описі під відео. Також прохання, якщо вам не шкода, задонатьте, будь ласка, п'ять-десять гривень без різниці, по можливості хто може, на монобанку. Вона буде в описі теж під відео. Там є одна, де я збираю на ноутбук, і одна на З С У. Тим часом мене вже тут Спайк з Едгаром зажимають. Щось там вони тімляться між собою. І ти дивись, вони хочуть мене забити. Ну я тут Едгара та де не забив, втік своєю ультою. Та що ти мені клоуна кидаєш? Тут Спайк попадає по мені, кидає. Ну нічого, зараз я його постараюся вбити. Вже ульту, щось тримає ульту. Ну не кидає, тримає ульту. Ну для чого ти показуєш смайлик? Мені цей? Типу заборона на тім, бачу. Тіматися не хоче. Ну йому капець буде. Все, залетів з гіпером. Ну все, це мінус я, я вже тут програв. П'яте місце. Також хочу натякнути, що в мене буде колаборація ще з одним блогером. Ви побачите скоро, ну а зараз тримаємо інтригу. Так, як бачимо на даному відео, що я вже набиваю кубки і сливаю. Ось я сливаю, мінус п'ять, ну трохи виграю, трохи програю. І врешті я виграю. Все, набив тисячу кубків. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео.